Всім привіт! Сьогодні приїхала оформлювати фотозону на рочок. Фотозона для хлопчика не дуже складна, тому що буде лише каркаси і гірлянда з кульок, неоновий напис, але все ж таки гірлянду також довго збирати. А зараз я ще переношу все з машини. Тут третій поверх. Я одна на монтажі сьогодні, трошки складнувато. Зараз перенесу решту каркасів і буду працювати. Не забудьте перед переглядом підписатись на мій канал. Всім гарного перегляду. Я йду працювати.
Використовую сьогодні дві такі колони, вони будуть поєднані між собою просто трубою, і це буде такий каркас. На ньому буде розміщуватись гірлянда. От я зібрала практично каркас. Зараз ще додам планочки і буду монтувати напис. У мене неоновий напис, його я кріплю на льоску за каркас і потроху починаю збирати гірлянду. А зараз я просто змонтувала гірлянду з кульок 12 дюймів, щоб бачити, де буде знаходитись напис і як краще розміщати кульки. Я завжди спочатку розміщаю напис і потім просто додаю гірлянду. Роблю її більш такою пишною. Сьогодні використовую кульки Bubbles. І така краса у мене сьогодні вийшла. Декор для фотозони ви можете замовити у нас. Звертайтесь до нас у соціальні мережі, там ви знайдете багато цікавого для ваших фотозон. Всі посилання на соціальні мережі ви знайдете під цим відео.